З початком повномасштабного вторгнення жіноче лідерство стало одним із потужних інструментів виживання від тилу до фронту. Проект U-Nation Women Forum став платформою для обговорення нових викликів, які постали перед жінками України. Їх зусилля спрямовані на об'єднання та взаємодопомогу на шляху розвитку країни.
Мета проекту U-Nation – це створення України за сучасними стандартами разом з європейським суспільством. І в багатьох розвинених країнах жінки все більше і частіше займають керуючі посади в великих компаніях, засновують свої компанії, навіть втілюють проекти свої мрії. І тому ми вирішили обов'язковим провести U-Nation Women Forum для того, щоб об'єднати лідерок багатьох напрямків і сфокусувати на розвиток в майбутньому. І, знаєте, кількість спікерів є, може, рекордною в Одесі на таких заходах. Тому це тільки свідчить про те, що вже є багато крутезних прикладів, з котрими треба об'єднуватися і рухатись вперед.
Ми зібрали жінок-лідерок, жінок бізнесу, жінок, які займаються соціальними проектами, благодійними проектами. Це дуже важливо об'єднати всіх в одній локації, бо в цей тяжкий час і я як організатор дуже рада тому, що в умовах війни до нас доєдналися ще спікери з інших міст України. Також на фоні нашого заходу ми організували такий маркет, U-Nation Market, де представлені українські бренди, і навіть з Києва до нас теж приїхали. І це дуже круто, важливо, коли ми всі разом об'єднуємося і таким чином становимося більш ефективнішими.
Що таке Women Forum? Це форум про сьогодення, форум про обговорення тих питань, які турбують суспільство. Це і освіта, це і соціальна сфера, це і бізнес-сфера, бо жінок бізнес-вумен дуже багато, і давайте казати, що вони також приймають не безпосередню участь у досягненні нашої перемоги, яка, я впевнена, буде дуже скоро.
Кількість спікерок на цьому форумі свідчить не лише про необхідність реалізовувати нові серйозні проекти, а й рухатися далі, не зупиняючись на досягненому.
Такий захід, він об'єднує жінок. Це не тільки про... Я пишаюся кожним спікером, бо це особиста крута історія, яка може мотивувати та не тільки як з точки зору бізнесу, але просто ця жіноча енергія, вона дуже важлива. І десь хтось зустрів людину, яка горить якимось ділом, і вони спартнерилися, або це просто можуть бути такий важливий обмін енергіями, або це просто Має бути також крутий нетворкінг.
На заході були представлені вже відомі широкому загалу українські бренди, які здобули визнання не лише в Україні.
Ми є оригінальним брендом футболок з тризубом, який носить наш президент, всі відомі політики, особи, зірки, як в Україні, так і за кордоном.
Сьогодні в рамках нашого заходу U-Nation ми організували також маркет, U-Nation Market, де представлені бренди, наші українські бренди, бренди, які приїхали до нас з інших міст. Ми можемо пройти, щоб ви подивилися.
Мені було поручено зібрати класні українські бренди, і вони представлені тут з різних куточків країни. Є бренди з Вінниці, з Києва, з Одеси, навіть з маленьких містечок Одеси. Є бренди, які навіть з'явились під час війни. І це дуже класно, що вони зараз можуть представити на загал свої роботи і підтримати економіку нашої країни.
Це буде хліб на заквасках із різними доповненнями. Це мак, це багети, це класичний хліб, хліб з олівками. Ну, тобто це буде цікавий хліб в сучасній інтерпретації, але значення буде таке, як було і з дитинства в нас, що це всьому голова.
На форумі U-Nation Women були презентовані освітні та проекти психологічної підтримки, які за кількістю вдалої роботи та багаторічному існуванню довели, що хоча створення та просування на ринок послуг робота дуже важка, але можлива.
Освітньо-терапевтична платформа «Псісенс» направлена на те, щоб допомагати особистості у будь-який час, не тільки в тяжкий, а у будь-який час досягти розвитку у всіх сферах життя. Тобто вона допомагає і з точки зору психології, позбавлення травматизації, які ми всі отримуємо, бо ми всі родимо з дитинства. А також ми дуже активно просуваємо наш метод терапії, такий як розстановочний метод за Хеллінгером. Тому всіх запрошуємо.
Сейчас под нашим патронатом больше 400 семей, и, общаясь с мамами, мы поняли, как очень важно поддерживать их.
Ведь на сегодняшний день на их плечах держится все, и в том числе и воспитание детей. И у нас появился проект, который называется «Йога для мам», как раз-таки, чтобы не только поддерживать детей, но и родителей.
На заході була присутня і представниця апарату Верховної Ради України, засновниця проєкту «Інститут жіночої народної дипломатії» Людмила Онофрієсе. Саме його вона презентувала в Одесі на заході U-Nation Women Forum. Відома сучасна поетеса Катерина Хрістіна надала заходу неперевершеної жіночої енергії та надихнула учасників власним виконанням своїх віршів.
Знаю я, що ніц не знаю. Думка вгору полетить, та назад віршом вертає мені відповідь.
Очень рада, что наконец-то опять появился офлайн. Мы все соскучились за живым общением, потому что очень многие были не в стране, очень многие сейчас возвращаются. Когда мы вернулись полгода назад, не с кем было здороваться, не привыкли как бы к такому. Обычно куда ни придешь, везде свои люди, всех видишь, всех обнимаешь, целуешь. И вот наконец-то сегодня здесь опять снова чувствуется концентрация знакомых, своих. Безумно рада. Считаю, что таких мероприятий должно быть как можно больше, на разные темы. Это и поднимает дух людей, и настроение совсем другое.
Мне очень нравится формат мероприятия. Я вообще считаю, что во время войны очень важно социально проявляться бизнесом, коллаборироваться с бизнесами, важна социальная поддержка и психологическая поддержка. В общем, сейчас время коллаборации и поддержки. Мне нравится формат мероприятия, потому что здесь все достаточно комфортно для спикеров, удобно, дружно. В целом я получила удовольствие и поделилась.
Форум довів, жінки спрямовані на розвиток країни як сучасної держави, яка може конкурувати в різних галузях на світовому ринку. Ті проекти, які сьогодні працюють, та ті, що розробляються, спроможні вивести Україну на більш високий рівень життя. І підводячи риску під форумом, що відбувся, можна сказати, об'єднуючи наші зусилля, ми визначаємо майбутнє. Саме це стало основою U-Nation Women Forum, який відбувся в Одесі.